Марка, 3 розділ з 13 вірша. Десь Марина вийшла, але я її дуже радий бачити. Вона прямо в прямому ефірі написала: пастор, це все про мене. Я тоді розповідав історію, що я бачив, вона прям написала, що все, що ти говориш, це все про мене, це я. Я її сьогодні радий бачити. Відкрили ви? Потім зійшов на гору Христос і покликав до себе, кого сам хотів, і прийшли до нього. Господь сьогодні і тебе покликав. Господь і тебе сьогодні призвав. Господь і тобі сьогодні каже, ти потрібен мені. Ну дивіться, Він покликав їх на гору, покликав їх до себе, щоб бути там разом з ними. Амінь. Якщо апостоли, вони були разом з Ісусом, і на горі вони зустрічались з Господом, вони молились там, вони мали спілкування з Господом. Якщо це робили апостоли, то це потрібно, щоб робила кожна людина, кожен з нас. Амінь. Наскільки важливо, щоб ми сьогодні шукали Його обличчя. Ми багато можемо бігати, багато метушні в нашому житті, багато роботи, багато відповідальностей. Але ми бачимо на прикладі Христа і апостолів, що в їх житті завжди були гори, в їх житті завжди був час і місце, де вони молилися, де вони зустрічалися з Господом, де вони зростали духовно, де вони вчилися. У мене сьогодні питання до себе, ви задайте собі питання: Андрія, ти сьогодні вчишся? Ось вони вчилися, сідали і вчилися, слухали Боже Слово. Андрія, ти сьогодні слухаєш проповіді, аудіобіблію, ти читаєш, ти слухаєш, Христос тебе вчить, брати на тебе впливають якось. Це дуже важливе питання сьогодні для кожного з нас. Ми бачимо сьогодні, що Господь покликав до себе, кого сам хотів, і прийшли до нього. Ви розумієте, що багато людей, вони можуть не піти за Господом.
Чому? Він не каже, багато кого я запросив, але не всі пішли за мною. Багато кому я сказав про хрест, про покликання, про служіння, про посвяту, про жертовність, але не всі мене послухались. Сьогодні я задаю собі знову питання, а чи я слухаюсь Господа, чи я йду за Господом, який мене прикликав. І дивіться, що відбувається, і обрав з них 12, щоб були з ним. Щоб були з ним. І щоб посилати їх на проповідь. Дивіться, як це відбувається. Спочатку ти з Ісусом, а коли ти зустрічаєшся з Ісусом, серце Ісуса болить за спасіння людей. Він буде посилати тебе на проповідь. Наприклад, як це відбувається у нас практично зранку ми молимось, ділимось відкриттями, шукаємо лиця Господнього, ми проводимо час з Ним. І коли ти проводиш час з Ним, і ти переживаєш Його любов, Його серце, ти розумієш, як Він любить інших людей, і що Він за них теж помер, і що Він хоче їх спасати. І ти розумієш, що не просто ти проводиш час з Ним. Далі, коли ти проведеш час з Ним, і ти щось отримаєш від Бога, Господь буде побуджувати тебе цим ділитися з іншими людьми. І ось дивіться, вони були з Ним, Він їх покликав, вони прийшли, могли не прийти, могли не послухатись. Далі Він посилає їх на проповідь і не просто посилає, а дає їм владу. Владу дає. У тебе і у мене є влада. Ви чуєте? Господь тобі і мені дав владу. А знаєте, кому Він ще дав владу? Він дав владу церкві, щоб розв'язувати і зв'язувати. У нас є влада. Дивіться, який нас Господь. Він побачив тебе, Він запросив тебе, Він покликав тебе. Він вкладає в твоє серце і моє серце бажання, щоб ми були з Господом, щоб ми будували свої стосунки з Ним. Потім, коли ти проводиш з Ним час, Він виливає свою Божу любов в твоє серце, і Він запрошує тебе ділитися цією Божою любов'ю з іншими людьми. Потім Він тебе побуджує йти до цих людей. І не з пустими руками. По-перше, є Божа любов, яку Він вливає. А по-друге, Він каже, я даю тобі владу. Ви чуєте владу? Бог дає тобі владу. На що? Щоб зціляти від недуг і виганяти бісів. Зціляти, молитися за зцілення і не боятися цього робити, і виганяти бісів. Бісів виганяти.
Сьогодні не так багато людей це роблять. Дивіться, друзі, ми повинні зрозуміти, у нас є влада, і ми повинні ходити в цій владі. І ця влада, вона від Господа через хрест, через Його перемогу, через те, що Він вінчає нас цією владою. А нам треба навчитися ходити і служити, маючи владу від Господа. І поставив Симона, давши йому ім'я Петро. Симон, тростинка, хитається, ломається. Це я прийшов такий, це мій характер, моя доля. А потім, коли ти зустрічаєшся з Христом, ти стаєш камень. Петро, камень. Твоє життя міняється, твоя доля міняється, твій характер міняється, твоє мислення міняється. Вначалі, спочатку ти Симон, а потім Петро. Чому? Бо зустрівся з Христом, який на тебе вплинув, який змінив твоє серце, світогляд твій змінив, все життя твоє змінив. Ось ми всі приходили, як Сімон, друзі, но коли ти покаявся, покаяного видно, він стає Петром, його видно, він стає іншою людиною, амінь, бо народжений згори, його видно. Видно через справи, діла, через характер, через те, як він себе поводить, як він себе відчуває, його видно. Поставив Симона, давши йому ім'я Петро, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата Якова, давши їм імення Воанергес, тобто сини Громові, Андрія, Филипа, Варфоломія, Матфея, Фому, Якова Алфеєва, Фадея, Сімона Кананіта та Іуду Іскаріотського, який і зрадив його. Різні люди будуть в команді. Вони були різні у Ісуса. У вас теж вони будуть різні. Пастор, а у тебе будуть різні? В мене теж, як і у вас, будуть різні. Різні будуть. Но Господь буде нас навчати через те, що такі люди є біля нас. Ми будемо навчатися любити, прощати, давати милосердя, давати людям якийсь шанс, давати милість, покривати цією милістю, молитися, десь підставляти другу щеку. Ми будемо чомусь вчитися, ми будемо здавати свої екзамени. Приходять у дім, і знову збирається народ, так, що їм неможливо було і хліба їсти.
Я думаю про себе. Я дуже часто буваю голодний і дуже часто в мене такий загружений день, що нема коли поїсти. Я коли читав домашнє завдання, я так розумію, що ми так і живемо, як апостоли. Ну, їсти хочуть, а неможливо, бо багато людей, постійно служіння, хтось приходить, якась молитва, щось відбувається. Я коли прочитав, мені просто аж на серці стало, я думаю, чи це я не можу планувати, ну я ж вроді людина планування, чи я не можу планувати, чи це так вже воно відбувається просто з-за того, що Господь рухається. Ну, побачив, що неможливо було і хліба їсти. Хотіли поїсти, неможливо, багато людей. Ну. І почувши ті, хто був у нього, пішли взяти його, бо говорили, що він не при собі. Це те, про що я говорив нещодавно. Люди дивляться на Бога, на самого найкращого служителя. І вони кажуть, він не у собі. Про тебе теж будуть багато що говорити. Чому Павло це знав? Він казав, що не приймайте звинувачення на служителів, якщо нема хоча б 2-3 свідка, які конкретно кажуть, що та, ця людина, наприклад, ми її бачили, вона там курила. Бо знаєте, як може відбуватися? Ну, я Боженку взяв, наприклад, на роботу, а потім звільнив. І вона має образу на мене. І думає, я тобі зроблю. Я не працюю, ти не будеш працювати. Ну і каже там, ну, пастор вон там з якоюсь дівчиною там ходив десь. Ну, просто, знаєте, як, ну, просто в образі жінка, ну. Тому Павло це все розумів, і він сказав, не приймайте ніяких звинувачень, якщо не прийде, наприклад, Боженка, Вадим скаже, там пастор з якоюсь дівчиною гуляє за ручки, там цьомкається, наприклад. І потім Кривенко каже, я бачив, він їй пакети ніс, там обнімав її. О, тоді вже, да, це серйозне вже звинувачення. Ви розумієте? Бо одна людина, вона може з кимось розправлятися, в неї може бути своє судження, вона може через своє бревно дивитись на ті чи інші речі і не розбиратися з суттю того, що відбувається. Тому Господь так все продумав, щоб кожна людина, вона була захищена. І бачите, тут люди приходять і говорять, що він не при собі. А хто говорив? Рідня, самі близькі. Даже буде так, що в тебе в команді не всі зможуть зрозуміти.
Мене як пастора не всі можуть зрозуміти, що це за бачення таке, що це за відкриття таке. Ну, на Христа подивилась його матір, його брати та сестри, його найближче оточення, і вони сказали, що він зійшов з розуму, він не при собі. Саме цікаве, що не тільки рідня його не зрозуміла, самого найкращого служителя, його не зрозуміли навіть книжники. Люди такі розумні, вони там були, вони там закон знали, книги досліджували, копалися в законах, вони знали кожну зап'яту, но не розпізнали Христа. Но зап'яту добре знали. І дивіться, а книжники, які прийшли з Єрусалима, говорили, що він має в собі Вельзевула і що силою бісівського князя виганяє бісів. Дивіться, підіймається буря від родичів, від рідні. Тут люди розумні якісь там, які були десь поруч, щось позакінчували, багато начитались, багато знають, можуть тобі там розказати, навіть так отак показати. Дивляться на Христа і кажуть про Христа. А що кажуть? Він має в собі Вельзевула, князя бісівського, що сатана в ньому, і що силою бісівського князя виганяє бісів. Судження людей. І багато з нас ми можемо бути під впливом, під контролем цих різних думок, різних людей. З багатьма ти більше ніколи не зустрінешся, але вони можуть тебе зруйнувати назавжди. Просто зв'язати тебе назавжди. Ось людина прийшла, щось сказала і пішла. І більше ти її в житті ніколи не зустрінеш, але вона тебе вже зв'язала своїми словами. І покликавши їх, говорить їм притчами, як може сатана виганяти сатану. Якщо царство розділиться само в собі, не може встояти царство те. І якщо дім розділиться сам у собі, не може встояти дім той. Що хоче робити сатана? Він хоче розділяти, він хоче робити розбрат в служінні, в родині, в сім'ї, між батьками, дітьми, між командою, між пастором і отарою. Він хоче робити розбрат, він хоче розділяти, тому що коли прийде розділення в церкву чи в служінні, то через час прийде поразка, і сатана зробить свою справу. Тому Христос, Він вчить про розділення, і щоб ми на це звернули з вами увагу, що не зможе встояти царство те, якщо буде там розділення. Що хоче розробити сатана? Ось я є Катеринка. І він хоче розділити. Стіна. Стіна. Просто побудувати стіну між нами. Тоді ти не бачиш правильно, а інколи взагалі не бачиш. І не чуєш, і не розумієш. І ви можете бути в родині, чи в церкві, чи в команді, але якщо сатана побудував стіну, ти кричиш: ау, Катеринка, вона тебе не чує. Тобі треба допомога, а вона тебе не бачить. Між вами сатана, між вами стіна. І сьогодні саме так сатана працює. Чому Петро і каже в 16 розділі книги Римлян, щоб ми звернули на те, щоб не було розбрату в церкві. А якщо буде розбрат, то треба з цим щось робити. Чому? Тому що ні до чого гарного це не призведе. Він каже, благаю вас, браття, спостерігайте за тими, хто чинить розбрат і спокуси всупереч ученню, якому ви навчилися, і ухиляйтеся від них. Ухиляйтеся від людей, які роблять розбрат церкві. Чому? Тому що сатана використовує руки цих людей, щоб будувати стіни. Ми всі служимо чи Господу, чи не Господу, чи сатані. Ми всі працюємо чи на Царство Боже, чи не на Царство Боже. І Павло каже, звертайте увагу на тих людей, які роблять розбрат в церкві, тому що вони будують між вами в церкві стіни. А Господь, навпаки, Він каже, що ми повинні бути відкритими, мати спілкування, щирість, відвертість. Якщо щось трапилось, виговарювати один одному, спілкуватись, молитися, стояти перед Господом. Якщо маєш щось на брата, піди йому, скажи, поговоріть. Дивіться, на що ми повинні сьогодні з вами звернути увагу. Ми повинні звернути увагу на те, щоб не допустити цього розбрату в церкві або розділення в сім'ї своїй. Бо буде велике падіння. І ось дивіться, Христос каже, і якщо сатана повстав сам на себе і розділився, не може встояти, але прийшов кінець його. Там, де розділення, там через час щось не встоїть і буде кінець. Ніхто, війшовши в дім сильного, не може пограбувати речей його, якщо раніше не зв'яже сильного, і тоді розграбує дім його. Господь дав нам владу. І є сатана, який хоче щось робити в твоєму житті. Хоче зробити розбрат, або розділення, або зв'язати твоє покликання, або зруйнувати твою родину. І Господь в останньому віршу, Він каже, ніхто, війшовши в дім сильного, не може пограбувати речей його, якщо раніше не зв'яже сильного, і тоді розграбує дім його. У тебе сьогодні є влада зв'язати все, що робить сатана проти тебе. Звільнити всі ті речі, які він зв'язав. Звільнити всі ті речі, які він захопив. У тебе є влада. Господь тобі і мені дав владу. І нам треба навчитися жити, маючи владу. За Маринку я говорив, Яночка сидить. Коли ми молилися за неї з владою, це ж була довга молитва, це війна духовна. І той демон, який контролював, він хотів її вбити. Коли ми запитали, як його звати, він так і сказав. Я прийшов вбити її, я прийшов забрати її життя. І він кричав, якщо ви пам'ятаєте, на весь зал, що він її забере і вб'є. Но коли церква з владою молиться, щось відбувається. Я знав її до цього і знаю її сьогодні. Це інша людина. Взагалі кардинально інша людина. До того моменту я бачив її в церкві не один раз. Но коли Господь, який наділив церкву владою, і Духом Божим Він проявив її проблематику, яка зв'язувала її життя, і церква почала молитися з владою, щось відбулося. Про що ти, пастор? Я про те, що, друзі, Давайте ходити вірою. Давайте сьогодні разом з вами будемо розуміти, що у нас є влада. Влада. Приходить залежний. І якщо ви думаєте, що він звільниться від того, що ви йому хороводи водите і думаєте, що йому якої каші зварити сьогодні, гречневою чи рисовою, то він не звільниться. Треба поставити його і зв'язати того демона, який контролює його життя. Зв'язати його. І тоді життя цієї людини, воно почне мінятися. У тебе є влада. Ви чуєте мене? Господь дав нам владу наступати на змій, на скорпіонів, на всю силу вражу. У тебе і у мене є влада. Ви чуєте? Ми його тіло. І навіть якщо ти так відчуваєш, пастор, ну я такий маленький, слабенький, я такий, як мізинчик. Якщо навіть ти мізинчик на нозі, саме маленький, то написано сатана під ногами Христа, ми його тіло. Ти вже маєш перемогу. Ви чуєте? Ти вже маєш перемогу. Навіть якщо ти саме слабенький. У Христі ти маєш перемогу. У Христі ти маєш владу. І Господь хоче це робити. І ви повинні зрозуміти це. Яка сьогодні гора перед тобою? Зоровавель мав віру. Він каже, гора, ти будеш равниною. Так він не мав Христа даже. Він не знав Христа. Христос ще не помер за нього. А сьогодні ми маємо найбільші привілеї. Це про те, що Христос сказав, що Іоанн Пророк, він був найбільший з людей, но менший з вас у Христі, він більший. І він зробить більше. У тебе, у мене є влада. Влада, і ми повинні це зрозуміти. Коли ти проповідуєш, коли ти молишся, коли ти стоїш з людиною, у тебе є влада впливати і зв'язувати бісів. У тебе є влада. І це важливо. Тому що ми не збираємось просто, знаєте, є бабуні, вони збираються там пов'язати носки, є інші там помалювати. У них нема Божої влади. І якщо церква просто збирається, тобі тільки не вистачає, щоб ми тобі дали спиці. І ти би так сидів би, вони так співають, і такий в'яжеш. Ну, слава Господу, гарно відпочив, нормально, пастор, сьогодні все було. Зв'язав два носка.
Можеш навіть виправдати, я передам на війну. Це непогано, це добре. Ну, друзі, Бог дав церкві владу. Церкві. Не просто мені, тобі дав Господь владу. І тут питання, а що ми робимо з цією владою? Як ми служимо в цій владі? Як ми рухаємось у цій владі? Бог дав владу. Бог дав владу. Давайте ми піднімемось.